В новинах пишуть, що день ліні. Думаю, от і полежу десь у тіні. Ляжу трохи на гамак, перекрутилась, як черв'як, чолом об землю тут як трас, чуть не побачила я Марс. Ей, треба йти щось готувати, бо діти будуть верещати. Косо криво, лиш би живо, накришила чуть і мимо. Добре пальці всі на місці, лиш плакуча на тарілці. Лінь всю терти моркву до кінця, краще шлунок мій потішиться. Крізь імлу пролягла дорога, чуть не впала із порога, груші попід ноги розляглись, отак би і застигла горілиць. От сьогодні можна полінитись, тут не можу зупинитись, треба ж спробувати на смак, все вже завтра буду як печений рак. Бігти і качати прес, бо знову заїдала стрес. Тож лінуватися трохи треба, щоб не стати як амеба.